Цього разу змагатись в рингу приїхали 40 спортсменів з п'яти областей України. Турнір відбувався за підтримки обласної федерації боксу та Житомирського міського голови Володимира Дебоя.
Я вважаю, що легко допомагати тим, хто працює сам. І саме Руслан Петрович зі своєю командою, з Федерацією боксу України працюють для того, щоб молоді люди, талановиті люди могли проявити свої кращі навики, відпрацювати майстерність і вийти на професійні турніри.
Протягом 3 днів глядачі мали можливість вболівати за боксерів, більшість з яких майстри та кандидати у майстри спорту.
Это очень серьезный турнир. Я благодарен своему ученику Руслану Аглу, потому что в свое время мы продвигали, открывали турнир в Бердичеве на призы Кличков, и где Руслан тоже сам боксировал, который парень из Днепропетровской области, Павлограда. Он не один год был у меня капитаном команды юниорской сборной. А сегодня он у нас на Житомирщине уже.
В останній день змагань було вісім фінальних боїв у різних вагових категоріях. Приємно, що наші земляки порадували своїми результатами. Так, брати Руслан та Рустам Пашаєви перемогли своїх суперників з Києва та Вінниці і стали чемпіонами в вагових категоріях 49 і 56 кілограмів. Житомирянин Тимур Флячинський також впевнено здолав свого суперника з Києва, а представник Коростишівської школи боксу Дмитро Ніколаєнко не залишив шансів супернику з Вінниці.
Традиційність цього турніру буде полягати в тому, що ми плануємо щорічно проводити турніри на честь пам'ятних дат і на честь визволення міста Житомира. Разом з тим, бокс в місті Житомирі потребує свого розвитку. Тому ми сьогодні вдячні Житомирській обласній федерації боксу, яка серйозним підходом підійшла до розвитку боксу саме на території міста Житомира.